Приміщення, яке зможе об'єднати майстрів різних ремесел. У Косові вирішили відновити Центр Карпатської культури. Там можна буде опанувати гончарство, ткацтво та інші гуцульські заняття. Більше про це знають наші журналісти.
Занедбана і напівзруйнована. Саме такою ще кілька років тому була ця історична будівля. Раніше вона належала виробничому об'єднанню «Гуцульщина».
За часів Радянського Союзу ткали килими. Коли відбувся розвал, занепад цього підприємства стався, і ця будівля стала власністю Косівської громади. І вона була повністю в такому жахливому стані. І у нас виникла ідея створити місце, в якому можна під одним дахом зібрати косівських майстрів різних напрямків мистецтва.
Розпочати відновлення будівлі вдалося завдяки грантовим коштам транскордонного проєкту. Залучали також фінанси із місцевих бюджетів. На сьогодні косівчани вже відремонтували два поверхи із чотирьох.
То цей об'єкт покликаний стати одним з таких магнітів, які мали би залучити туриста, привабити в нашу громаду. На жаль, в зв'язку з початком війни ті процеси втратили пріоритетність, звісно, але не дивлячись на те, ми активно пробуємо залучати позабюджетні кошти. Був виграний ще один грант уже у 2022 році по лінії про ООН. Таким чином ми розвиваємо цю локацію, і вона в майбутньому стане таким одним з місць, яке буде в найбільшій мірі мати змогу репрезентувати наше місто, нашу громаду перед гостями, перед туристами.
Попри те, що через війну завершити повністю ремонт будівлі не вдалося, Центр карпатської культури вже працює. На другому поверсі представлені ткацтво та ліжникарство, на першому ж – кераміка.
В цілому це такий творчий простір, майстерня, де ми також і навчаємо студентів, як виготовляти кераміку, і знайомимо відвідувачів з тим, що таке косівська кераміка, що це за традиція, і розвиваємо сучасний напрямок, сучасну косівську кераміку також.
Виготовляють тут різноманітні речі для декору та посуд.
Це авторська кераміка, типу такий посуд от тільки в нас. От, і це їм подобається. Ну, по стилю от, вони можуть звернутися в нашу майстерню, і ми їм зробимо там чи в стилі косівської кераміки, чи щось з відсилкою на традицію, чи взагалі там абсолютно якийсь сучасний посуд. Але це типу авторський посуд, який виготовляє тільки наша майстерня.
Планують у Центрі карпатської культури представляти також і вироби місцевих майстрів.